Якщо автівку так занесе на дорозі, страшно. А от на майданчику регіонального сервісного центру МВС заплановано. Тут водії розганяють своїх залізних коней і навмисне вводять авто у занос, аби навчитися керувати ним у екстремальних зимових умовах.
Стараюсь держать в тонусе свое мастерство, как бы водительское, особенно на скользкой дороге. Это никогда не бывает лишним и очень советую всем, особенно начинающим. Не надо гнаться ни за временем, ни за зрелищностью. Надо всегда просто понимать, как машина себя ведет в экстремальных условиях, как машина себя ведет, когда ее несет, как машина себя ведет, когда где-то ты не понимаешь, не можешь справиться с управлением, чтобы ты смог, чтобы не растерялся в экстремальной ситуации.
Це не курси екстремального водіння, а зимового кермування. Втім, і курсами навчання назвати можна лише умовно. Жодних сертифікатів не видають. Умови ж участі прості – бажання, техпаспорт, права і власне авто.
Кожен автомобіль має різну вагу, має різний привід, різна гума на цьому автомобілі. Тобто кожен автомобіль по-різному себе веде на слизькій дорозі. Чому ми просимо, щоб люди приїжджали на своїх автомобілях? Саме на цих автомобілях вони їздять щороку, щодня, завжди, скажімо так. І вони повинні знати, як саме їхній автомобіль поводиться в цій ситуації.
Якщо треба, інструктори допоможуть, випробовують і себе, і своє авто водії безкоштовно, тим паче, що керівництво сервісного центру МВС йде на зустріч громадським активістам.
Цей майданчик вже надається громадській організації «Халку» 2 роки поспіль. Всі бажаючі мають можливість долучитися до цієї акції. Не всі проходять навчання в зимовий період. Є категорія водіїв, які навпаки йдуть влітку вчитися на водійські посвідчення, так, здобувати навички керування автомобілем. І не завжди вони можуть в зимовий період відчути, як себе веде автомобіль. Це зовсім інше.
Такі заходи Хмельницький автолюбительський клуб проводить раз чи двічі за зиму. Цьогорічні зібрали чи не рекордну кількість водіїв – більш як сім десятків. Ця зима показала, їздити по льоду і снігу треба вміти, адже Хмельниччина у п'ятірці областей із найвищою аварійністю.
Минулі роки ми проводили курси, ми чекали, коли випаде сніг, щоб хоча б якусь слизькість показати на дорозі. Цього року ми зіткнулися з такою вже ситуацією, що ми навіть чистили територію від снігу, бо та кількість снігу, яка лежала, вже була непроїзною для більшості автомобілів.
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».